Привіт, я Юля, продуктовий маркетолог Serpstat, та я рада розповісти про інструмент локальне SEO, тому що це незамінне рішення як для офлайн, так і для онлайн бізнесу. Інструмент покращить ваше локальне SEO, керуючи репутацією бізнесу в Google Business Profile, Yelp та інших місцевих каталогах. За допомогою інструменту створюйте, оновлюйте та синхронізуйте інформацію про ваш бізнес, таку як ім'я, адреса, телефон і так далі в десятках місцевих провайдерів. Редагуйте список локацій масово або окремо в єдиній панелі інструментів. Підвищіть локальний SEO-рейтинг, використовуючи тільки чіткі дані без дублів. Дізнайтеся про ефективні методи просування місцевих пошукових систем. Говорячи про ціну, інструмент коштує $20 за локацію в місяць. Наприклад, ваше кафе знаходиться на двох різних вулицях одного міста, і це коштуватиме вам $40 на місяць. Отримати доступ до локального SEO ви можете за допомогою кнопки зі сторінки звіту, тарифних планів або зв'язатися з нашою техпідтримкою через цю іконку. І ще одне, перш ніж ми підемо далі, в базі знань є повна інструкція до інструменту, посилання буде під відео. І скоро ми опублікуємо всю статтю з прикладами використання локального SEO, тож не пропустіть наші розсилки та підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. А зараз давайте розглянемо, як користуватися інструментом. У дашборді збирається статистика з усіх локацій, щоб наочно переглянути їх зведені дані. Дашборд також можна переглядати для окремих локацій, це можна знайти в розділі Locations. Зліва знаходиться навігаційна панель для перемикання між розділами. Справа стрічка активності, в ній у реальному часі відображаються всі новини про ваш профіль, наприклад, отримання нового рейтингу, відгуки або оновлення даних. Дані про наповненість профілю, листинги в синхронізації, наявність дублюючих даних, середній рейтинг локацій та рейтинг відгуків, швидкість відповідей, активність, покази та кліки відображаються у центрі. Щоб відображати віджети з даними Google My Business та Facebook, необхідно підключити облікові записи Facebook і Google. Для цього перейдіть до Locations, оберіть локацію і вкладку Directories. Отже, перейдемо до наступного розділу. Цей розділ дозволяє керувати локаціями як окремо, так і масово завантажувати дані. Доступні опції створення нової локації, імпорту, експорту, рекомендації щодо покращення профілю. Список можна відфільтрувати або сортувати за допомогою фільтрів та пошукового рядка. Разом зі списком доданих локацій для кожної з них відображатиметься така загальна інформація, як статус локації, директорії, відсоток заповнення профілю локації, відсутні дані, кількість публікацій, створених через опцію Publish, середня оцінка локації у всіх директоріях, кількість залишених оцінок та відгуків, рекомендації щодо заповнення локації, теги локації та дата останньої синхронізації з усіма директоріями.
У цій вкладці заповнюється найголовніша інформація про локацію, така як назва, адреса, контактні дані, час роботи, опис та послуги. Обов'язково внесіть категорії максимально точно та приділіть особливу увагу першій внесеній категорії, адже саме по ній формуватимуться атрибути у вкладці Rich Data. Як тільки ви синхронізуєте дані, вони оновлюються у всіх підключених директоріях. Тут ви можете додавати такі дані, як профілі в соціальних мережах, атрибути, способи оплати, бренди та мова. Атрибути пропонуються на основі першої внесеної категорії у Basic Data. Ця вкладка дозволяє додавати фото та відео, які будуть надіслані до директорії. Від порядку фотографій в альбомі залежить порядок, у якому вони надсилаються до каталогів. Щоб відобразити певні фотографії на першому місці, використовуйте значок із 6 точками у лівому нижньому куті зображення для перетягування зображень в альбомі. Розділ з рекомендаціями щодо заповнення локацій профілю. Пропозиції з'являються, якщо ми знайдемо інформацію в одній з директорій, яка не внесена до локального SEO. Ви можете прийняти або відхилити пропозицію. При прийнятті дані будуть імпортовані в інструмент. При відхиленні будуть видалені і більше ніколи не з'являться у списку. У розділі директорії відображається інформація про всі доступні каталоги у вашому регіоні, доступні для синхронізації. Також не забудьте перевірити заповнення профілю. Праворуч знаходяться віджети, які відображають статус каталогу. Статуси лістингів можуть бути синхронізовано, оновлюються, потребує вашої уваги та не можна оновити, якщо інший сервіс керує цим профілем. Розділ «Відгуки користувачів». Тут ви можете керувати репутацією бізнесу. Зв'язуйтеся з клієнтами на різних платформах з єдиної поштової скриньки. Переглядайте відгуки та питання для кожної локації та миттєво відповідайте для підвищення задоволеності клієнтів. Щоб побачити відгуки з Google і Facebook, не забудьте підключити облікові записи до локації в розділі директорії. Тут ви можете публікувати новини, запитання та відповіді, пропозиції, анонсувати заходи та публікувати у всіх директоріях в один клік. Щоб розпочати створення публікації, натисніть Create New. Оберіть тип публікації, директорії, в яку пост буде опубліковано, пропишіть заголовок, текст та посилання і перегляньте прев'ю. Покращені налаштування дозволять вибрати час та дату для постингу або зберегти шаблон і використовувати його пізніше.